Чехи, походу, вирішили до останнього тролити болота, базувати, а також створити найменш токсичне ком'юніті. В новій грі Gray Zone, яка вийшла в дочасному доступі, розробники вже відзначилися тим, що зустріли ру гравців великодкою з розбитим човном і натяком про той самий корабель, від чого їх дупи погоріли. Пообіцяли, що обов'язково додадуть українську на релізі і створюють неабияку конкуренцію грі в лапках з болот. І на цьому вирішили не закінчувати. Заявили, що гроші з покупки гри на болотах підуть на допомогу українцям. Тим самим неабияк підняли їх градус в районі сідниць. По-хорошому, якби вона в них взагалі не продавалась, але навіть так кількість ру гравців на серверах обіцяє бути маленькою, що зробить ком'юніті в рази менш токсичним. Коротше, чекаємо реліз, а поки бавимось дочасний доступ. На всяк тут прикріплю мої налаштування, що допомогли мені витягнути гарну картинку без втрати кадрів на двадцять сімдесят.